Привіт, друзі! Це книжковий блог. Сьогодні я вам розповім про книгу «Вибір» Едіт Егер. Пам'ятаєте, в передостанньому відео я розповідала, що дуже хочу прочитати цю книгу. Вона добре розрекламована, багато хто з моїх знайомих хотів її прочитати, і я нарешті її придбала, прочитала за чотири дні. Я хочу з вами поділитися якомога швидше цією інформацією. Ви знаєте, те, що мені дуже подобається, що хвилює мене, я намагаюся ділитися з вами. Знаю, що не у всіх є можливість приділяти своїм захопленням стільки часу, читати книги, які цікавлять авторів, відкривати для себе нових. Тому сьогодні я вам розповім про «Вибір» Едіт Егер. Цитата до цієї книги: «Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося». Найперше, на чому я хочу наголосити, якщо ви навіть не планували читати цю книгу, я вам дуже пораджу її взяти в бібліотеці, хоча б, ну, щоб не витрачати кошти, прочитати цю книгу. Вона неймовірно корисна для кожної людини, для чоловіка, для жінки, для підлітка, для дорослої вже людини, тому що Едіт Егер – це психотерапевтка, відома американська психотерапевтка, доктор психології. І ця книга, вона відноситься до двох жанрів – біографія і психологія. І коли ви читаєте цю книгу, змодельовані авторкою ситуації, ви впізнаєте в цих героях, цих людях себе, своїх знайомих, друзів і батьків. І е, так як Едіт наводить приклади, як вона вирішувала різні складні е, психологічні травми, е, е, посттравматичні періоди, суїцидальні моменти, як вона їх е, ламала, да, от ці психологічні такі тупіки. Тому, коли ви будете читати цю книгу, відкривати для себе, малювати в уяві змодельовані авторкою моменти, е, наприклад, сто п'ятдесят сторінок, десь так, Едіт розповідає про свою ем, психологічну практику або психотерапевтичну практику, правильніше так, мабуть. Це коли батьки приходять з цією проблемою, коли донька не хоче нічого їсти, коли вона вже захворіла анорексією. В чому криється е, ця е, проблема? Батьки вбачають, що це лише в їжі, Мама, як мама, намагається е, готувати нові, е, такі, знаєте, красиво оформлені страви, щоб зацікавити дитину їсти щось смачненьке. Батько, як батько, намагається десь, може, гримнуть, десь накричать. Але сама психологиня Едіт вбачала в цьому проблему, яка криється ще в самому дитинстві. Дівчина мріяла стати гімнасткою. Знаєте, як в дитинстві ми себе, якщо уявляємо в якійсь професії, в такий свій образ в голові малюємо, то це обов'язково популярний, прославлений, такий неабиякий успіх. І от дівчина уявляла себе гімнасткою, відомою на весь світ. І вона горіла саме от, оцим от. Але батько віддав її на футбол. І вона почала від цього увядати. Знаєте, коли хочете, щоб квітка розквітла, ви маєте її поливати, ви маєте її доглядати, оберігати від вітру. А її навпаки почали ламати і гнуть, що ні, ти, наприклад, не тюльпан, а ти е, піон. І ти будеш рости так, як ми тобі скажемо. І це почало її змінювати. Її не радувало те, чим вона займається. Вона розуміла, що батьки не сприймають її бажання, її нахили, талант. І таким чином вона почала протестувати, можливо, сама того не усвідомлюючи. Вона почала відмовлятися від їжі. Все, що її оточувало, просто, ну, якби, не приносило їй задоволення. І щоб визначити цю дитячу травму, Едіт треба було спілкуватися з батьками, окремо з батьком, окремо з матір'ю, взагалі, як вони уявляють свою родину, яку б вони хотіли родину, як спілкуються в їх родині. І от з їх розмови вона зрозуміла, яка панує атмосфера в цій сім'ї. І потім подальші, подальші сеанси вона допомогла змінитися цій родині. Дівчинка пішла в, на, на гімнастику, пішла, і все, і повернувся і апетит, і настрій, і горіння, ем, палання очей, і жага далі жити і досягати успіху. Ця книга відкриває для нас більше, ніж біографію одної Едіт Егер, більше, аніж історія е, жертви Голокосту. І не можу не сказати про цитату, яку я виписала, вона у мене на роботі, вона у мене вдома, я весь час собі її повторюю, хочу її запам'ятати, викарбувати на серці. Це слова, які сказала е, мама Магді і Едіт перед тим, як вони от-от мали війти в концтабор. Вона їм сказала: ми не знаємо, куди ми їдемо, ми не знаємо, що з нами буде, але ніхто не зможе відібрати в тебе те, що ти тримаєш в своїй голові.
Ці слова мене пробрали до мурашок, і я думаю, ви й самі були в такій ситуації, коли весь світ, все ваше уявлення і ваші мрії ламалися, рушились на очах. Земля йшла з-під ніг. Здавалося, що в житті немає ніякої стабільності і нічого хорошого не можна вже очікувати. Але єдине, що додавало вам снаги жити далі, це одна якась світла думка, яка як в суцільній чорній темряві була як маленький-маленький такий, знаєте, спалах світла. Але ви хапалися за нього, ви, ви йшли на нього, і це потім з часом витягувало вас з цієї темряви. Чи це теплий спогад з дитинства, чи це похвала від вашого наставника, від вашого гуру. Але хто б що б вам тут не казав, ви самі собі повторюєте ці слова. Ви от навколо цього блукаєте, навколо цього вибудовуєте діалог або, або внутрішній монолог. І ви починаєте вірити, що все зміниться, так не буде весь час. Перекинеться і на нашій вулиці грузовик із пряниками. Розумієте? Я думаю, у нас всіх таке було. І коли Едіт описала цю цитату, вона спалахнула для мене ще більшим сяйвом. Я б, звісно, хотіла б багато-багато-багато розповідати про цю книгу, але я не хочу розкривати для вас всі карти. Придбайте, візьміть в бібліотеці цю книгу, прочитайте, ви не пожалкуєте. Ця книга принесе для вас більше користі, знань, пізнання самого себе зсередини, аніж ви думаєте. І пам'ятайте, ви або вже батьки, або будете батьками. Саме від нас залежить, які в нас будуть діти, які будуть психологічно здорові, впевнені в собі, внутрішньо вільні люди із стабільною психікою, чи навпаки це діти такі, знаєте, зажохані, невпевнені в собі, які е, вірять у всіх, але тільки не в себе. Це діти, які будуть пасувати перед м, проблемами, негараздами і проживуть нещасливе життя. Статистичні дані по країнам ес ен де говорять так, що близько дев'яносто відсотків людей ніколи не зверталися за кваліфікованою психологічною допомогою. Але, на щастя, з кожним роком все більше і більше людей долають цей е, брехливий, е, викривлений стереотип, що хто ходить до психолога, е, в того не всі дома, то жовта картка. На щастя, все більше людей розуміють важливість як фізіологічного здоров'я і психологічного здоров'я. Розумієте? А отже, це більша вірогідність, що ми, а потім сім'я, а потім нація, а потім е, весь світ ставатиме близькі до щасливого і свідомого життя. Друзі, сподіваюсь, інформація була вам корисна. Дуже раджу вам прочитати цю книгу. Повірте, вона того вартує. Бережіть себе!